Доброго дня, малята! У нас сьогодні розвиток мовлення. І нашу розмову ми сьогодні поведемо про нашу рідну оселю.
Що ж таке оселя? Оселя – це будинок або квартира, в якій ми живемо. Будинки бувають різні: одноповерхові, приватні будинки та багатоповерхові будинки. В одноповерховому приватному будинку живе одна сім'я, а в багатоповерхових живуть багато сімей. А де мешкає ваша сім'я? Яка ваша оселя? Хто живе в одноповерховому будинку? А хто живе в багатоповерховому будинку? А чим відрізняються будинки один від одного? Але всі будинки мають однакові складові. Давайте поміркуємо і назвемо їх. У кожному будинку є вікна, двері, дах, стеля, підлога і кімнати. Як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулиці? Так, передпокої. Молодці. В якій кімнаті ми готуємо їжу? Правильно, кухня. В якій кімнаті ми збираємося всією сім'єю, розмовляємо, дивимося телевізор? Так, вітальня. Як називається кімната, де ми відпочиваємо вночі? Спальня, де ми вмиваємося, приймаємо душ, ванну. Ванна кімната. А що необхідно, щоб всі ці кімнати були затишні і комфортні? Так, потрібні меблі. Давайте розглянемо меблі і оприділимо, що в яку кімнату. В яку кімнату ми поставимо ліжко? В спальню. В яку кімнату ми поставимо шафу для одяга? В спальню. В яку кімнату ми поставимо телевізор? У вітальню. В яку кімнату ми поставимо холодильник? В кухню. В яку кімнату ми з вами поставимо ванну? У ванну кімнату. В яку кімнату ми з вами поставимо стіл, за яким їмо?
У кухню. Молодці. В яку кімнату ми поставимо поличку для взуття? У передпокої. Молодці. Пропоную вам, малята, пограти в гру, яка називається «Знайди спільний звук». Розгляньте, будь ласка, картинки і знайдіть меблі, які починаються на однаковий звук. Стіл, стілець. На який звук починається? Звук С. Комод, крісло. Який перший звук в цих словах? К. Молодці. А зараз, малята, давайте складемо розповідь, яка так і буде називатися «Рідна оселя». Спочатку я розповім про свою, а потім ви розповісте про свою. Я люблю свою оселю тому, що вона тепла, затишна. Мені завжди хочеться повертатися додому. В моїй оселі є кімнати. Кімната, в якій ми готуємо їжу, називається кухня. Кімната, в якій ми разом збираємося, відпочиваємо, розмовляємо, в кого як пройшов день та дивимося телевізор, називається вітальня. А ще у нас є кімната, в якій багато іграшок. Є поличка для іграшок, ліжко, стіл і стілець. Це дитяча кімната. А ще є ванна кімната, в якій є ванна, дзеркало. В цій кімнаті ми приводимо себе до ладу. Ось така у мене оселя. А яка у вас? Чекаю ваших розповідей. До побачення, малята!